дванадцятого липня на центральній площі міста відбулося урочисте відкриття алеї пам'яті зі світлинами полеглих героїв-красноградців. Прозвучав гімн України, а потім хвилина мовчання. Наряду зі звуками метронома було чути звуки схлипувань. У кожного від сліз перед очима стояла пелена, на обличчях проступав біль утрат. На захід прийшли рідні та близькі захисників, представники влади та громадськості. До присутніх звернулася красноградський міський голова Світлана Кривенко.
Сьогодні в центрі міста ми відкриваємо алею пам'яті. Алею пам'яті наших хлопців, які проживали в нашій територіальній громаді. Пам'ятати про них – це наш обов'язок. Нехай світла пам'ять про наших захисників завжди буде в наших серцях. Слава нашим полеглим героям! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Свої співчуття та співчуття начальника Красноградської районної військової адміністрації Віктора Войтенка висловила його перша заступниця Наталія Осадча.
Сьогодні відкриття такої алеї пам'яті – це лише маленька частинка того, що ми можемо зробити на знак вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за рідну землю. Важко підбирати слова і, мабуть, багато їх говорити не треба. Україна тримається, Україна бореться, Україна б'ється і Україна обов'язково переможе. Вічна пам'ять героям, слава героям, слава Україні!
Шану полеглим воїнам також віддав депутат Красноградської районної ради Максим Колінько.
Будьте сильними. Країна вистоїть, Україна переможе. Герої не вмирають, герої назавжди залишаться в наших серцях, в нашій пам'яті. Наше завдання – зробити так, щоб перемога настала якомога швидше, і ця алея залишилась так, як є. Слава героям, які віддали життя за незалежність України. Слава Україні!
Депутат Харківської обласної ради Армен Бакманян подякував рідним загиблих.
Низкий поклон нашим героям, вечная слава нашим героям. Я хочу подякувати родным и близким, что могли воспитывать такие герои в нашем стране, в нашем Краснограде. Слава Украине!
Начальник групи морально-психологічного забезпечення Красноградського районного центру комплектування та соціальної підтримки майор Олександр Іванченко підкреслив, що кожну втрату він пережив разом із рідними.
Від імені начальника Красноградського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковника Романа Бахмута, від мене особисто, від особового складу Красноградського районного територіального центру Хочу сказати слово співчуття. З усіма ми зустрічалися, знаємо, проходили разом. Прийміть, будь ласка, наше співчуття. Вони, хлопці-герої, наші побратими, вони завжди залишаться в наших серцях.
Зі сльозами на очах до присутніх звернулася Світлана Безнос, матір Дмитра Лінського, нагородженого орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Я, як і кожна мама, Діма Лінський, і він для мене моя гордість, як для кожної мами. Тому шануйте і пам'ятайте, завдяки кому ви живете. Не забувайте їх, бо поки ми їх пам'ятаємо, вони живі. Слава Україні!
Алея пам'яті – це не лише жорстока реальність, яку нам принесла російська агресія. Суть не в самих світлинах, а в тому, що стоїть за ними. Це не тільки біль рідних, це біль всього міста, області, країни. А ще це наше майбутнє, яке в нас буде завдяки героям, що стоять за життя на смерть. Пам'ятайте про це. Слава Україні!
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.